Усім привіт! Сьогодні обговоримо варіанти дарунків на День закоханих. Хтось скаже не на часі, але я вважаю, що зараз саме час зізнаватися у коханні, дарувати увагу, тепло та турботу. Адже коли навколо все так нерадісно, користь від прояву почуттів відчутна як ніколи. Тому я сьогодні у MonCheri, бутіку краси та здоров'я, де точно підберу кілька безпрограшних варіантів, якими з вами і поділюсь. Я взяла кілька подарункових наборів, які стильно виглядають, нормально коштують і, що найважливіше, у них класно скомбіновані товари для догляду, аби справді стати у нагоді хлопцю та чоловіку. Перший набір від бренду Groom Room, от в такому тубусі. Нагадує банку з фарбою. Брутально. Можна й не запаковувати додатково, що всередині зараз покажу. Усі продукти в міні-формах. Класно, аби брати з собою у спортзал, відрядження та будь-куди. Скраб та засіб для вмивання сімдесят п'ять мілілітрів підходить для щоденного використання. Далі охолоджуючий гель для гоління, об'єм також сімдесят п'ять мілілітрів, заспокоює і зволожує шкіру, має протизапальні властивості. Звісно, і заспокійливий бальзам після гоління, швиденько знімає подразнення. Тут у складі масло ши та екстракт алоє вера. Улюблений засіб хлопців – шампунь та гель для душу два в одному, тут сто мілілітрів. Очищує, нейтралізує усі запахи та ще й має антибактеріальну функцію. В складі також є екстракт алоє вера, а ще мигдальна та арганова олії. Ми, дівчатка, точно знаємо, що волосся після цих олій м'якеньке та блискуче. Ще тут є мочалочка, як на мене, доречно доповнює набір. І останній елемент – це зволожуючий крем для обличчя ес пі еф п'ятнадцять. Тюбик на п'ятдесят мілілітрів забезпечує захист від негативного впливу навколишнього середовища, зволожує та живить. А ось ще набір від цього бренду для любих бородачів. Тут бальзам для бороди сто мілілітрів. Він потрібен для того, аби пом'якшити волосся, легко надати потрібної форми та ще й захистити від негативних впливів навколишнього середовища. Тут намішане краще з кращого – масло ши та какао, миндальна арганова кокосова олія, вітамін Е та екстракт алое. Ще в наборі олія для бороди, слоїк на п'ятдесят мілілітрів. Вона зволожує волосся, надає здорового блиску. І ще ось такий дерев'яний гребінець для бороди. Неможливо просто, щоб ваш бородань залишився незадоволений з таким подарунком. А якщо ваш обранець борода-антагоніст, то пропоную йому в подарунок ось такий набір для комфортного гоління з відмінним результатом. Real Shaving – це знаний англійський бренд натуральної косметики, а саме засобів для гоління та догляду за шкірою. У цей набір склали гель для гоління для чутливої шкіри, що робить весь процес комфортним і безболісним, адже забезпечує плавне ковзання бритви, запобігає виникненню порізів та подразнень. Засіб для вмивання та скраб для обличчя з омолоджуючим ефектом. М'яко відлущує верхній шар клітин, глибоко очищує пори, вирівнює мікрорельєф.
І ще тут є м'який та компактний рушник з мікрофібри для комфортного завершення процедури вмивання і гоління. Ми, дівчата, знаємо, яким важливим для догляду шкіри обличчя є саме індивідуальний рушник. Класно, що й у наборі для чоловіків звернули на це увагу. Набір йде разом з невеликим зручним несесером. Стане у нагоді і вдома, і в поїздках. Я б ще додала до цього набору ось такий помазок. Це як зубна щітка має бути індивідуальним. Він також чудово лягає в цей несесер. Кожен, хто користувався при нанесенні засобу для гоління помазком, однозначно проголосує за такого помічника. Для ваших обранців, хто особливо дбає про своє волосся, раджу люксовий шампунь американського бренду American Crew «Чайне дерево». Відгуки на нього лише позитивні, схвалення на схваленні. Об'єм флакона чотириста п'ятдесят мілілітрів для усіх типів волосся. Крім очевидного очищення та зволоження, формула шампуню також сприяє відновленню волосся та його росту. І наостанок я припасла безпрограшний варіант, але цей дарунок з категорії дорожчих, тож зважайте на бюджет. Парфумована вода Bulgari Man in Black. Знаю, що парфум часом не найкраща ідея для дарунка, бо можеш і не вгадати з персональним вподобанням. Але, як на мене, дівчині складніше вгодити з ароматом, ніж хлопцю. Їм часто головне, щоб коханій був приємний цей запах. Цей парфум має характер яскравий і харизматичний. У ньому відчувається солодкувато-пряний аромат і трохи алкогольних ноток рому. А ви в курсі взагалі, що запах є одним з найпотужніших афродизіаків? До речі, ще порада. Можете не тестити одразу парфум на коханому, протестіть на собі. І якщо вам особисто цей запах буде привабливим, то можете сміливо брати на подарунок, адже вашому коханому буде цього достатньо, що вам цей запах подобається. Тож у MonCheri точно підберете доречний, небанальний презент до Дня закоханих, аби засвідчити своє турботливе та уважне ставлення до коханого. Бажаю нам усім якомога більше радісних моментів з нашими найдорожчими, найближчими та найжаданішими. До зустрічі!